У День міста міський голова вручив найвищу міську відзнаку – звання почесного громадянина Олександрії. Отримав високе звання Максим Небелиця, Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Почесним громадянином Олександрії став також Руслан Ротань, головний тренер еф ка «Олександрія», під керівництвом якого клуб вперше в історії став срібним призером Української прем'єр-ліги. Про це повідомив на своїй сторінці Сергій Кузьменко. двадцять четвертого травня в Олександрії відбувся традиційний благодійний забіг. До забігу долучилися вихованці ка дю ес ша номер два, пе ес ка «Захист», ес ка «Спарта-сімнадцять», легкоатлетичного клубу «Олександрія», еф ка «Олександрія», команда «Прокинься», військовослужбовці, окремі спортсмени та прихильники активного способу життя. Цього року бігли близько чотирьохсот містян і задонатили двадцять тисяч гривень, інформує прес-служба міської ради. У День міста пройшов також чемпіонат України з окремих вправ пауерліфтингу, жиму лежачи і станової тяги серед ветеранів та атлетів. Захід зібрав близько сімдесяти спортсменів із Кіровоградської, Київської, Львівської, Полтавської, Житомирської та Дніпропетровської областей. Серед учасників військовослужбовці, ветерани, юні спортсмени, професійні атлети та аматори. Серед гостей змагань дворазовий чемпіон світу Василь Вірастюк. Про це йдеться на сайті міської ради. З нагоди Дня міста відбувся й традиційний турнір з баскетболу серед юнаків. У змаганнях взяла участь двадцять одна команда з Олександрії, Знам'янки, Горішніх Плавнів, Аджамки та Куколівки. Перше місце здобула команда «Вафлі Артек» ка дю ес ша номер два Олександрії. А в турнірі з крокету перемогу здобула гімназія імені Дмитра Чижевського. Це символічно, бо завдяки популяризації постаті Чижевського крокет знову в місті. Бібліотекарі у День міста влаштували майстер-класи та аквагрим для дітей. На Фонтанній площі пройшла розважальна програма. Разом з ведучими діти танцювали, брали участь у конкурсах та флешмобах. Як йдеться у дописах на сайті міської ради, відбулися святкового дня і змагання з брейкінгу серед дітей та молоді. У батлах зійшлися понад п'ятдесят учасників з Кропивницького та Олександрії у вікових категоріях від п'яти до вісімнадцяти років. У парку Шевченка в рамках святкової програми до Дня міста виступили творчі колективи та солісти Олександрії. Також на літній сцені з концертом виступив хедлайнер гурт «Скай». Олександрійські школярі надіслали відео привітання з Америки до Дня міста. Це учні десятого В класу мультипрофільного ліцею, які перебувають у Сполучених Штатах Америки як переможці сьомої всеукраїнської олімпіади креативності. Про це на своїй сторінці повідомив Сергій Кузьменко. Команда «Парадокс» посіла перше місце в Україні та виборола право представляти нашу державу на всесвітньому фіналі Олімпіади, який проходить у Канзас-Сіті.
Олександрійські школярі отримали також нагороди міжнародного конкурсу у Бухаресті. Учні мультипрофільного ліцею у День міста стали призерами престижного міжнародного конкурсу з комп'ютерних проєктів «Infomatrix двадцять двадцять п'ять», що відбувся в місті Бухарест, Румунія. Дві срібних та бронзова медаль у здобутку. Команду готував тренер Юрій Дмитренко.